Радіо новини. Підпалюй правильно. У Німеччині ліві екстремісти підпалили дачний будиночок голови концерну Rheinmetall за його допомогу Україні. Це б нічого, що візьмеш з дупоголових. Але нюанси смердять сіркою і болотами, вказуючи нам, звідки ж насправді стирчать ті хвостики пуголовків та ріжки слимака, який вважає себе болотяним царем. Бо ті, хто підпалював, розуміються тільки на підпалах. І то дуже погано, бо не підпалювали б ті приміщення голови концерну, які охороняються навченими церберами та сторожами. А підпалили те, що в принципі стоїть без охорони, тому хоч написання текстів треба було доручити іншим. Через те, що Rheinmetall накопичує різні типи старих танків. Ми ж пам'ятаємо, чия пропаганда розповідала оркам і ваті, що ту зброю, яку отримує Україна із Заходу, не можна використовувати через її старість і непридатність. Які тепер можуть бути продані в Україну з боєприпасами з великим прибутком. Уявіть, ліві екстремісти рахують прибуток, явно не екстремісти, а економічні прихильники капіталу і марксистської формули гроші-товар-гроші. А для балансу, для рівноваги і приховування правди, щоби не видавати себе тим, хто затіяв цей грандіозний підпал, потрібно було також підпалити будиночок батька червоножопого диктатора, яким він вихвалявся перед Макроном. Бо, слідуючи логіці їхньої заяви, він теж розпалює війну, продає старі танки і боєприпаси, заробляючи на цьому, і це, до речі, свята правда. Тоді точно не було б підозр, і ми з вами навіть би не подумали, що це робота болотяних орків. Правда. Між іншим, непогано було б підпалити щось і в гівноіранського Абдули в пенюарі з брудним рушником на голові. Чи як вони його там називають? І в гівно ка ен де ерівського клопа. На тих саме підставах, що й майно гівнокитайського тирана.